В сфері енергетичної безпеки ми повинні згадати і ті негативні явища, які відбуваються. Зокрема, на моє глибоке переконання, будівництво "Північного потоку два" є акцією і дією, яка спрямована на дестабілізацію енергетичної безпеки в Європі, яка спрямована на те, щоб Путін по звичній для нього методиці міг дестабілізовувати Європу, робити тиск на політичні еліти Європи, шантажуючи їх російським газом. І тому ми вважаємо, що цей проект суперечить національним інтересам України, і ми вважаємо, що наші європейські партнери повинні чітко підтримати Україну в тому, що будівництво "Північного потоку два" має бути зупинене і не підтримане нашими європейськими партнерами.
Візит президента С Ш А Трампа до Польщі, проговорення енергетичних проектів, зокрема поставок скрапленого газу, це так само і питання безпеки тих країн, особливо Балтії, Польщі, оскільки там буде присутність американська в енергетичному. І ми повинні чітко пов'язувати енергетику і взаємозв'язок з безпекою. Чому для нас важливо, щоб ті п'ятдесят років, коли наша газотранспортна система фактично була шляхом поставок російського газу, газу з України в Європу, вона залишалася міцною, нашим важелем впливу і гарантією продовження того, що ми досягатимемо миру в Україні, маючи, зокрема, газотранспортну систему.
Той а, дуже неприємний випадок вірусної, дуже серйозної атаки на українські енергетичні мережі в тому числі, і дуже складні наслідки, з якими зіштовхнулася Україна, говорить про те, що ми повинні розуміти, що сьогодні, коли ми говоримо про енергетичну безпеку, є, існують енергетично-інформаційні системи. І говорити про безпеку енергетичну, ми автоматично повинні розуміти, що нам потрібно забезпечувати і інформаційну безпеку всього енергетичного комплексу України.
Україна не купувала газ від Росії напряму з листопада тринадцятого року.
Purchased gas from Russia directly since November twenty fifteen, which is an incredible achievement. I mean, something that I think everybody in this room would have said in twenty fourteen was unimaginable that was possible.
Це п'ятнадцятого року. Це дуже велике досягнення.
But it happened.
У чотирнадцятому році навряд би чи хто сказав, що це можливо, але я думаю, що потрібно надихатися цим.
And so I, and I think all of you, should be inspired by that, that it means that the impossible actually is possible, including in this sector.
Це можливо, що неможливо, неможливо, воно фактично можливо, включаючи і цей сектор, і це має надихати на подвійні зусилля, щоб рухати все вперед.
And so I think, you know, it's, it's an inspiration to re- really redouble efforts, uh, to move things forward. Continuing to diversify sources of gas, coal, and nuclear fuel are going to be essential to further enhancing Ukraine's energy security.
Продовжуючи диверсифікувати джерела енергетики, буде дуже важливим для посилення енергобезпеки України.
Ukraine, as was mentioned, was successful in
You expect me uh, to say that one of the sorts of energy that has to be developed uh, is obviously renewable energies.
Посол Франції, ви очікуєте від мене, що я скажу, що один із видів енергії, які потрібно розвивати, це, звичайно, відновлювальна енергетика.
It's fine to have gas and coal, but the future, if Ukraine wants to concentrate on a better future and on a real long-term security, energy security
Добре мати газ та вугілля, але майбутнє, в майбутньому Україна повинна концентруватися на кращому майбутньому, надовго The huge effort has to be made on renewable energies.
Терміновій енергобезпеці, тому потрібно багато робити в напрямку відновлювальної енергетики.
The third axe um,
Вирішення проблеми енергетичної безпеки Україна, щоб бути успішною, повинна бути проактивною. Ми повинні мати чіткий план енергетичної безпеки і стати цим регіональним лідером, який зможе змінити, власне, енергетичну безпеку регіону. Тому для нас дуже було важливо, і, зокрема, ми започаткували таку ініціативу про створення плану енергетичної безпеки до дві тисячі двадцятого року. Експерти, Інститут суспільно-економічних досліджень підготував цей план. Це є відповідний брейнсторм.
Стратегія енергетичного союзу
uh, which is based on, on, uh, on five main axes.
базується на, на п'яти основних доступах.
The first one is security, solidarity, and, and trust.
С, на п'яти основних С.
The second one is the completion of the internal uh, energy market um, in the European Union.
Це безпека, солідарність і
Uh, the third axis is the moderation of demand, uh, which is very close also to, to the fourth, the decarbonization of the E U energy mix in order to uh, achieve also the international commitments of uh, the E U.
третє доступ – це модерування попиту, пов'язаного з декарбонізацією енергетичного міксу в Європі. І тут планується досягнення міжнародних зобов'язань Є С.
And the fifth one is a strong focus on research and innovation linked, of course, to the development of energy efficiency and renewables in the, in the E U.
І п'яте – це серйозне спрямування на дослідженнях, на інноваціях, які мають призвести до енергоефективності і поступового прогресу у відновлюваних джерелах.
In this context, uh, the European, European
В Україні є достатньо велика кількість стратегічних документів і галузевих цільового характеру стосовно розвитку вітчизняного енергосектору. Це в жодному разі не є ще один додатковий пункт до цих документів. На жаль, ці державні цільові стратегічні програми, вони в більшості не виконуються. І це не є документ зі звинуваченням когось. Це не є документ з пошуку винних. Зараз не час звинувачувати і шукати винних. Це документ, який вказує в першу чергу, на чому ми повинні зосередити свою увагу найближчі два, три, чотири роки. Друге, це презентація цього документу і початок роботи – це не є, це не є крапкою, це початок. Тому що, я, я поясню, тому що е, наступним кроком, який ми е, бачимо у розвитку е, такого документу, є розробка детальних, більш детальних планів графіків стосовно е, імплементації реформ за кожним із секторів. І третє, на чому я хотів би наголосити, що ми дуже запрошуємо до відкритих дискусій представників експертного середовища, представників влади, для того, щоб фактично забезпечити таку собі синергію, щоб ми могли виробити в кінцевому рахунку рішення, які будуть впроваджуватися.